Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття з ознайомлення із соціумом та природою. Давайте з вами пригадаємо значення слова «сім'я». Так, це слово складається з двох слів «сім-я». Кожне «я» – це член родини. Давайте назвемо їх. Дідусь, мама, тато, бабуся, дітки. Всі члени родини мають свої обов'язки та права. Погляньте на цей малюночок. Кого ми тут бачимо? Мама з дитинкою, вірно. Дітки, найголовніше право дитини – це право на життя. Скажіть, а хто дав життя кожному із вас? Життя вам дала мама. Ось послухайте таку історію. У дитячий садок прийшов засмучений хлопчик і розказав, що скоро його мама народить сестричку, а він не хоче. Чому? Запитала вихователь. Тому що мама з татом будуть її любити. Вона буде брати мої іграшки. Дітки, що ми порадимо цьому хлопчику? Кожна людина має право на життя. І та дитинка, яка скоро народиться, вона теж має право на життя. Не треба засмучуватись, бо сім'я лише тоді буде міцною, коли в ній буде злагода та любов. А як вам живеться в родині? Чи задоволені ви своїм життям?
Кожна дитина має право на ім'я. Скажіть, а хто дає ім'я дитині? Ім'я дитині дають її батьки. Чи подобається вам ваше ім'я? Сподіваюся, що так. А як вас удома називає мама? Чи знаєте ви, що таке по батькові? По батькові – це ім'я за іменем вашого тата. Наприклад, в мене по батькові Валеріївна, бо мого тата звуть Валерій. Назвіть своє ім'я по батькові. А чи знаєте ви, дітки, що спільного у всіх членів сім'ї? Кожна дитинка має таке прізвище, як і в його мами і тата. Тобто всі члени сім'ї мають спільне прізвище. Чи знаєте ви своє прізвище? А які обов'язки у вашої мами? В нашій родині мама пере одяг, прибирає у квартирі, готує їжу, миє посуд. А в вашій родині? А які обов'язки у вашого тата? В нашій родині тато лагодить автомобіль, техніку, вчить кататись на велосипеді сина, грає у футбол. А в вашій родині? А які обов'язки є у вас? В нашій родині дитина має обов'язок ходити до школи, поважати старших, допомагати мамі або тату. А в вашій родині? Кожна дитина також має право на сім'ю. У кожної дитинки має бути сім'я.
Пропоную пригадати казку «Снігова королева». Скажіть, що трапилось із хлопчиком Каєм? Його заманила Снігова королева, вірно. А чим заманила? Вона запропонувала йому покататись на санчатах своїх, вірно. Дітки, а чи мала вона право вивести Кая без дозволу його рідних? Ні, ні в якому разі. Давайте дамо пораду Каю. Не можна кататися із незнайомцями, так? А яку ми пораду дамо Сніговій королеві? Не можна вивозити діток без дозволу їх батьків. Молодці! Давайте з вами пригадаємо казки, в яких також порушено право діток на сім'ю. Як називається ось ця казочка? Ця казочка називається Івасик Телесик. Хто там порушував право на сім'ю? Змія. Так, вона хотіла вкрасти Івасика Телесика, вірно. А як називається ось ця казочка? Ця казочка називається Гуси-лебеді, вірно. Хто тут, дітки, порушив право на сім'ю? Гуси-лебеді, вони забрали молодшого братика. Так, дівчинки, вірно. А як називається ось ця казочка? Котик та півник, вірно. Хто ж тут порушив право на сім'ю? Лисичка. Вона вкрала кого? Півника, вірно. І тим самим порушила право його на сім'ю. Дітки, а щоб не сталося такої біди із вами, які правила безпеки необхідно пам'ятати? Не можна іти із незнайомцями, відчиняти незнайомцям двері, так, без дозволу дорослих, бути обачними. Добре.
Розгляньте ілюстрації до казочки Попелюшка. Давайте пригадаємо, як жила Попелюшка. Їй жилося весело чи важко? Їй жилося дуже важко, бо вона жила не зі своєю мамою, а з мачухою та її доньками, вірно. А які права Попелюшки порушувала мачуха? Вона порушувала її права на відпочинок. А для чого людині потрібен відпочинок? Щоб вона мала змогу перепочити, набратися сил та енергії. Правильно. А як можна відпочивати? Можна пограти у якусь, наприклад, гру, вірно. Можна почитати книжку, можна помалювати, можна пограти у лего або з лялькою, або з машинкою. Так, дітки, для дітей найкращий відпочинок – це, звичайно, гра. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо всі права дитини, про які ми з вами говорили. Перше право дитини – це право на життя. Хто дає дитинці життя? Дитинці дає життя мама. Також дитинка має право на сім'ю, звичайно. Також дитинка має право на відпочинок, звичайно, та має право на ім'я. Я вам бажаю гарного весняного дня. До побачення!